Так, Колян, а поможи мені, пожалуйста, перевести на русский фразу, що в розумного в голові, те в дурного на язиці. А тоже завис смотрю, да? <laughs> Потому що це непереводимо. Потому що там розумних уже, похоже, вообще ніяких не осталось. І там тільки щось у дурного на язиці, і непонятно, що в нього в голові. Но з яким умним видом вони несуть от эту всю ахінею, ну, прямо обзавідуєшся.
Россия оценила идею привлечь Европу к переговорам по Украине. Путин. Участие стран Европы в переговорах по Украине востребовано.
Який джентльмен, а? Тільки про мир і думає, тільки про нього. З ким би, з ким би говорить про нього, про цей мир? От з ким би ще поговорити, з ким? А, Європу, давайте Європу. Всіх давайте, всіх удовлетворю, всіх компліментами засиплю. Ну і діло за малим. Раз е, Путін сам лично зове Європу на переговори, ну, осталось тільки спустити цю команду вниз в Міністерство иностранных дел, щоб вони, ну, Європі на цю процедуру хоч які-то там приглашення символічні виписали. Дзвонить, короче, Путін такий в МІД, а йому оттуда говорять: "Ти що, оборзел, старый хрен, или що? Тобі хто вообще разрешав з подобними ініціативами вилазить?"
МИД заявил об отсутствии у Европы права участвовать в переговорах по Украине. МИД. У изолированной Европы нет права участвовать в переговорах по Украине. Об этом говорится в официальном заявлении МИД России.
А ви, я извиняюсь, конечно, ви от это предыдущего выступающего, як його там, Путін його фамилия, кажуть, а ви його вообще вже ні в що не ставите, да? Яке він має право без спросу рота відкривати? Я что-то за нього аж заволновався сейчас прям. Вони ж його сейчас либо арестують, либо в іноагенти запишуть. Пацифіста кусок. А ще диктатором його називають. Та він милейшей души чоловік. Якщо не вірите, я вам сейчас даже свидетеля приведу. Тут за нього вписуються так конкретно.
Трамп. Путин не против европейских миротворцев на Украине. Президент США Дональд Трамп заявил, что обсудил с президентом России Владимиром Путиным возможность размещения на Украине миротворцев из стран Европы в рамках потенциальной сделки по урегулированию конфликта. Господин Трамп уверяет, что российский президент согласен на это.
Та просто голуб мира який-то цей Путін, він уже на все согласен. Все, якщо, конечно, Трамп нічого не путає, ну, що вряд ли. Ви коли-небудь чули, щоб Трамп сказав, я хіба таке казав? Так що все, Путін согласився, вводьте миротворців, і тут вдруг: "Стоять, мля! Я сейчас кого-то куда-то введу, мля! Кто разрешал, мля?"
Лавров вновь отверг возможность размещения в Украине миротворцев. Российская сторона не рассматривает никаких вариантов с размещением европейских миротворцев в Украине. Об этом заявил на пресс-конференции в ходе визита в Катар глава МИД России Сергей Лавров.
От мені інтересно, вони там, ну, між собою хоч як-то общаються, ні? Чи там як в циганському таборі? Хто раніше встав, той красивее всіх одівся. Но поки що красивее всіх одівається один тільки Путін.
Він про цю війну вообще вже нічого чуть не хоче. Все. І він от прям як дитина радується, що наконец-то є з ким на цю тему поговорити.
Путин рассказал о появившейся надежде после контактов с США. Президент Владимир Путин заявил, что первые контакты представителей России с новой администрацией США вселяют надежды. Есть встречное желание решать проблемы. По его словам, американские партнеры демонстрируют прагматизм и желание отказаться от стереотипов.
А які там проблеми? Ви про що вообще? Откуда ви їх взяли? Ти себе хоч коли-небудь слушаєш? Говорить тільки про хороше, про всіх хорошо відзивається, всіх радий бачить. Війна, яка, яка війна? Так, прекращайте її немедленно. Мальчики, не ссорьтесь.
Путин дал понять, что цели СВО выполнены, Инсайдер Ти. Россия готовится к завершающему этапу специальной военной операции, утверждают авторы телеграм-канала Инсайдер Ти. Авторы канала полагают, что в своем сегодняшнем выступлении на заседании коллегии Эф Эс Бэ Владимир Путин заявил, что основные цели операции уже достигнуты, и теперь ключевой задачей является предотвращение срыва переговоров и сохранение жизней российских военнослужащих.
Я не знаю, откуда вони це беруть. Я слушав те саме виступлення, у мене поки такого впечатлення, ну, от не сложилось. А це значить що? Це значить, що хто-то уже на випередки в срочном порядке кинувся рисувати Путіну портрет класного чувака і практично миротворця, який первым за мир, за дружбу, за любов. Ну, йому там які-то какі-бяки все ще не дають, а так він, конечно, і хух.
Лавров: заморозка украинского конфликта противоречит Конституции эр эф. Заморозка конфликта на Украине по линии соприкосновения невозможна из-за положений российской Конституции, заявил глава МИД России Сергей Лавров в ходе пресс-конференции в Дохе, сообщает Рекс двадцать шестого февраля. Были идеи «давайте оставим линию соприкосновения, вот это российское, а это украинское». Во-первых, такого не будет. У нас есть конституция, основанная на волеизъявлении людей, сказал Лавров. Он привел и второй аргумент. А во-вторых, то, что останется от Украины, тоже должно быть освобождено от российских законов.
Опа, ми ще й расисти, оказується. Да? А яку расу ми, интересно, ущемляємо? Ну там зергов, теранов, протосов. Ну, якого цвета кожи хоча б? Може, синього? Ну, є таке. Це аватаров, да? Отсюда вопрос. А де Медведєв? Чи вже вообще окончательно спився, що вже вместо нього хамить Лаврова отряжають? Самий такий, бачите, воїн-завоюватель. Да він зараз там піде сам лично того Путіна в кабінеті арестує і розстріляє за пацифізм і предательство. Які переговори, скаже, нахрен, хто з нами буде говорити після того бреда, який ми в Конституції записали? Лучше б ви в неї насрали, ну, менш заметно було б.
Мирошник заявил, что цели СВО не достигнуты. Посол по особым поручениям МИД России по вопросам преступлений киевского режима отметил, что территории эр эф не являются предметом переговоров.
Тобто про Курську область ви говорити не желаєте, да? Та ми теж як-то особо не спішимо і не рвемося. А хочете, ми її в свою конституцію запишемо, да?
Так ми не такі дурні, як ви. А тут же проблема навіть не в тому, що ви дурні, а в тому, що ви ще й вперті.
Никаких переговоров, кроме капитуляции, быть не может. В Госдуме высказались о целях Путина в СВО. Только мощь нашего вооружения и отвага наших солдат позволят реализовать цели специальной военной операции.
Та ми не проти, звісно, вашої капітуляції, але я не скажу, що вона нам як-то особо-то і нужна. А нічиєї другої ви більше чисто фізично даже не дочекаєтесь. Бо про вашу мощь і славу може говорити тільки той, хто останні года три проспав в якому-то летаргічному сні. Один тако Путін первим проснувся і почав ходити і корчити із себе якогось кота Леопольда. Ну, видимо, думає, що всі остальні ще сплять.
Рой ТВ, Максим Калашников. На трехлетие войны нам объяснили, как будет выглядеть победа. Мы получим то, что заняли, сильно разрушенную кайму в двадцать процентов от площади бывшей УССР, государственность Украины не упраздняем, там только бандеровщине надо выборы приличные провести, и янки пустим к себе редкоземы добывать. Ах да, еще снятие личных санкций, судя по всему. Кто не понял, что эта победа, рискует огрести. Что-то подсказывает мне, что вернувшиеся домой контрактники и мобилизованные не будут горячими сторонниками «Единой России» и восторженной аудиторией Соловьева-Скабеевой.
Ну що ж, я, звісно, дуже боюся опережать события, но дуже вже похоже, що Бобік таки здох. Ні, Бобіку ще по інерції, поки він тобі ще трепихається, йому захочеться ще показати себе злим страшним псом, желательно волком, но вибиті зуби і поломані лапи не дають. А шанс получить тапком по морді його ще й пугає. І Путін, він же не зря от ці всі свої єлейні речі розливає, він то якраз жопою чувствує, що та морда буде його. Всі остальні менше гребуть. Вони от буквально як по команді всі почнуть сразу ж в нього пальцем тикати і орать, що то він от це все почав, і їх він заставив, а вони взагалі ще й проти усі були. Лавров, от побачите, він першим буде із тих, хто був проти. Особливо, якщо йому таким будь ще й прикажуть.
Рядовой Губарев. В сети обсуждается грядущий позорный договорнячок. Я поведаю о другом. В январе администрация президента эр эф собрала всех губернаторов, и чиновники объявили о том, что скоро будет перемирие. Исходя из параметров этой э, позорной капитуляции, зачеркнуто, этого перемирия, на губернаторов будет возложены следующие задачи. Первое. Убедить людей, что это победа. Второе. Канализировать настроение несогласных. Обсуждение перемирия продолжается, и в ближайшие несколько месяцев будут подписаны. Це він за русский язык боролся тогда. Дальнейшие события будут развиваться стремительно быстро. Поэтому уже сейчас каждый из нас должен решить, как ему быть. Жить и действовать по закону, уставу или по совести.
По совісті, откуда вона у вас? Була б у вас така опція, ви б ще года три назад половина з вас так точно застрелилась би. Плюс я не понимаю ваш печальний тон. Вам же в любом случае розпишуть победу. А тих, хто її не побачить, йому быстренько моргала виколять. Так що тут Лавров, похоже, прав. Не закончиться у них війна ніколи. Вони на неї не согласяться. Тільки нам на це може бути вже і насрать як-то. Наша задача зробити так, щоб далі вони воювали між собою. І отак аж до самої победы. І чим більше вони одне одного побідять, тим меншу опасність вони далі будуть із себе представляти. Так що Бобік здох, не сумнівайтесь, хорошого, правда, в цьому мало. Він же здох ще, знаєте, як... Фу, блін, як він вонять начне щас. Так, ну і отут, знаєте, я, попитавшись вас трошки успокоїть, тут же призову вас іще не успокаюватися. Війна ще не закончилась, вона ще продовжується, ще багато чого такого всякого нехорошого попереду, і закінчить цю війну можуть тільки Збройні Сили України, наші Збройні Сили України, які ми з вами повинні невпинно і максимально, от як тільки можемо, допомагати. Ми це з вами робимо, ви це робите, і ви величезні молодці. Я просто нагадаю, що ми з вами допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку. І цей місяць, от я там і раніше просив, і такі, знаєте, напряглись, і ну ми, знаєте, з таких дуже сильних мінусів ми з вами таки вигребли. Я вам за це дуже і дуже дякую. Там ще витрати попереду всякі різні йдуть, але, ну, трошки, як то кажуть, сердечко трішки заспокоїлось. Але, знову ж таки, не розслабляємось. Там ще нам багато чого от в новому, вже в березні місяці треба буде купувати. Багато які вже, по суті, поточні витрати нам треба покривати. Так що давайте допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо своїми донатами, допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку. І е, я давайте нагадаю, як це треба робити, раптом хто забув. От у вас на екрані зараз два ку ар-коди. Один із них веде на, в, веде на банку в Монобанкові, а інший веде на конверт в Приватбанку. І, в принципі, і те, і те схоже, працює однаково. Навели смартфон з будь-якого банку світу, ну там, може, за винятком якихось окремих банків, ну, в принципі, проходить, я ж дивлюсь по географії, заходить це на ура. Взяли, перевели е, донат на Збройні Сили України прямо на банку сто двадцятого окремого розвідувального полку. Зазначати, писати щось при цьому не треба. Воно все йде одразу сюди на банку, але якщо вам цей спосіб менш зручний, ця ж банка, до речі, прописана в описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. Опустимось туди, там, там багато всяких інших варіантів, там є і безпосередньо номери наших карток, там є короткі посилання на ці банківські картки, є посилання і на банку, і на конверт, є PayPal, є Skrill, є Bitcoin гаманець. Ці всі способи працюють, працюють чудово, багато хто на них переводить, перераховує. Там же ж є наша сторінка на GoFundMe, Яка теж чудово працює, в першу чергу для тих, хто живе за кордоном, і в першу чергу в країнах, в яких не хотілося б зайвий раз показувати, що ви допомагаєте Збройним силам України. Там ви можете зробити анонімний платіж. Там все це чудово працює. Е, Але от коли ви вибираєте один із тих способів, який описаний в першому прикріпленому коментарі і в описі до цього відео, ви ж не забувайте, будь ласка, зазначати, кому платіж. Бо багато хто продовжує за цими ж всіма реквізитами допомагати нашому проекту. Зазначайте це, будь ласка. Д- Зазначайте окремо, якщо ви допомагаєте Збройним силам України, як, ну, як хочете пишіть, щоб ми ці платежі могли розрізнити там воїнам, на сто двадцятий, на полк, на розвідку, там пині на пейджер, як завгодно. Значить, що ми, в принципі, все це розрізняли. Але окремо наголошу, для тих, хто хоче підтримати наш проект, краще ставати нашим спонсором тут прямо на YouTube. Там є кнопочка спонсорство, біля кнопочки підписатись. Ви ж підписані вже, я сподіваюся. Підпишіться і, будь ласка, перевірте, чи не злетіла ваша підписка, тому що вона злітає. Ну, а ще краще допомагати нашому проекту, ставши нашим партнером на PATREON. Там же все це описано, там є коротенький мануал. І, ну, давайте, ті, хто з нами постійно, ті, хто нас любить, шанує, поважає. І, ну, якщо ви вже задонатили на Збройні Сили України і бачите таку потребу в тому, щоб допомогти нашому проекту, давайте допомагати нам краще, підключившись і ставши нашим, ну, партнером, босом на PATREON. Так буде краще і всім зручніше. Ну, і ще раз дякую всім за те, що ви продовжуєте допомагати Збройним силам України. А Збройні сили України, ви ж чудово це знаєте, допоможуть усьому цьому світу і допоможуть поставити цих чортів в стойло і загнати їх назад в пекло. І я дуже сподіваюся, що це все трапиться от уже, от уже найближчим часом. Тому що Бобік здох, але треба допомогти йому трішки пошвидше підздохнути.